Від кінозірки, яка почала приїздити в Україну ще до того, як це стало мейнстрімом. Приготуйтеся до хіта, який розірвав кінопрокат, де були реальні літаки та реальний екшен. Якщо б нам Сполучені Штати на додачу до хімарсів та всього іншого ще б ленд-лізом Тома Круза на винищувачі передали, то русні тоді б точно вили були, хоча їм і так. Топ Ган, Меверік. Том Круз повертається до своєї знакової ролі Меверіка для фільму, в якому Том, я маю на увазі Меверік, наче вже старий.
Наближається майбутнє, і вас там немає.
Але Том, тобто Меверік, так просто не здається.
Кінець неминучий, Меверік.
Можливо, сер. Але не сьогодні.
Тому що Том, тобто Меверік, відмовляється помирати взагалі. Незалежно від того, скільки трюків він робить самотужки для місії нездійсненої, для повітряно-морських сил, чи та похер взагалі для чого-небудь. Вчителі роками скаржаться на невдячність їхньої роботи та погану оплату. Але у цього вчителя з цим усе в повному порядку. Ну він точно не глобородько.
Потому что достали все эти мудаки вот здесь, понимаешь?
Подивіться, як Меверік буде навчати наступне покоління здорових лобів, які для позивних використовують свої теги з ігор.
Hangman. Payback.
В сраку ці всі книжки. Забувайте грати за правилами.
То чому ми граємо у футбол? Ви казали створити команду.
І знаєте, що ще? Взагалі припиніть думати, так жити набагато легше.
Не думати, а діяти.
Ну ж бо, синку, ти зможеш. Не думай, а дій.
Про що ти взагалі думав?
Ти ж казав мені не думати!
Коли вчитель навчає своїх учнів усьому самому важливому, і ви потрапляєте при цьому в халепу, просто не беріть босу свого боса, і він усе рішене за вас.
Ти знаходиш халепу, Айсмен робить дзвінок, і ти у хмарах.
Та з причин, відомих лише Богу і твоєму янголу-охоронцю, тебе повертають у Топ Ган.
Дякую за службу, куме. До речі, про кумовство. Меверік бере сина гусака під своє крило, який твердо вирішив піти по стопах свого батька, навіть в обличчі. Але спочатку йому потрібно пробачити Меверіка за смерть його батька, а Меверіку потрібно навчити лейтенанта Півня. Рустер з англійської – це півень. Батько був гусаком, а цей півень – оце вигадали. Локалізатори слушно вирішили, що крутого пілота з півня не зробиш. Півні ж не літають. Але півень – це все одно краще звучить, ніж Бредлі Бредшоу. Мев, Бред та решта банди мають всього лише 3 тижні, щоби підготуватися до надскладного завдання.
Ваша ціль – точка ураження завширшки до 3 метрів. Якщо будь-яка команда не влучить у ціль,
Промазав.
Місію буде провалено.
Завдання настільки складне, що краще було б вже дрони послати. Це принаймні було би по-людськи. Що, ні? Але якщо ви хочете завершити свій фільм собачим боєм із високими ставками, вам не помилитися, коли будете дивитися, як пілоти летять через траншею каньйону, тримаючись низько під ворожими гарматами та літаками. Їм потрібно буде запустити високоточну ракету у вентиляційний отвір шахти ворожої зброї судного дня, без використання системи націлювання і при цьому вижити в останню секунду завдяки допомозі від зухвалого поганця дружані. Але навіть якщо їм усе це вдасться, то вони розкриють ще більший конфлікт про те, що москальський МіГ-29 насправді був батьком Меверіка.
Нет!
Насолоджуйтеся рідкісним продовженням, яке враховує спадщину оригіналу та дійсно працює при цьому, вплітаючи в історію зворотні виклики для персонажів без нав'язливих камео та відсилок заради відсилок. Стоп, ви що, справді так вмієте? Я не боюся привидів. Типу, як Меверік вистрибує з штанів, щоби зберегти роботу для своїх колег. Повернення Айсмена, але при цьому ми бачимо розвиток їхніх стосунків і повернення Келлі МакГіліс. Ні? І повернення Мег Райан на фоточках. Тому що любовний інтерес від першої частини фактично постарів на 36 років. У той час, як Том Круз просто плює в обличчя смерті.
І от саме тому час найгірший суперник.
Томе, серйозно, та не жени. Давайте просто прикинемося, що донька адмірала тепер гаряча Дженніфер Коннолі. Фух, ледь не спалив. Отакий я вже пильний мораліст. Тож пристебніться, тому що звук реактора літака у вашій кімнаті буде таким, наче ви самі в літаку. Цей звук заглушив навіть толпу, що волала, що цей фільм відверта військова пропаганда. Але гей, вони всі тупоголові, тому що Америка номер один. Вона нічого не робить неправильно і в неї не виникає проблем ні з чим у світі. Все схвачено, знай, гуляй собі у футбольчика. US Press, US Press, US... Нє, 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 нє. В ролях. Капітан Америка біговий солдат. Мене звати Бредлі Бредшоу, ти вбив мого батька, тож давай політаємо. З подружки Галка в ліжко до справжнього героя. Х.Й. Задрот. Чіка Літатіка. Лоуренс Ейр Війський. Давайте помовчимо. Депресію викликають душі померлих інопланетян. Це відсилка на те, що Том Круз саєнтолог. Я вам просто нагадав. Адмірал Вакбар. Чого такий грустний, невкусний? І GeForce презентує вам вздохи-охи.
Том Круз, привид Нью-Йорка. Навіщо ця вся пересторога перед можливим ворогом, коли реальний ворог був постійно поруч? Це птахи. Меверік настільки крутий, що ремонтує літаки, літає на літаках, має купу нагород та медалей. Єдиний пілот, який за 40 років збив 4 ворожих літаки, ганяє на мотоциклі, навіть яхтою керувати тепер вміє. Але гей, куди йому до цих двох ахуєвших пацанів?
Я хороший спортсмен по многим видам спорта.
У меня природный, врожденный,
Я был инструктором политотдела.
некоторым образом специалист по агентам.
Настоящий дипломат.
Я специализировался на Ближнем Востоке.
Ну, во-первых, я историк.
В истории мировой я вот неплохо ее знаю.
У меня были кое-какие способности.
Я сейчас говорю как человек, который психологические этюды делает.
Я параллельно заканчивал школу лекторов.
Арестович там на центральной трибуне — это совсем другое.
Я тогда какое-то время общество знания возглавлял.
Я ему помогал с врачами, дело в том, что я просто знаю ситуацию.
Понятно.
Вы имеете дело с фотографом советским.
Вы знаете, что вас девушки очень любят?
Знаю, да.
Я профессиональный футболист.
И 17 лет театра, и 28 лет в армии, и в психологии 30 лет, и так далее.
Я международником всегда был.
Я вам скажу, что я видел, как начиналось 5 войн.
Я побывал во всех войсках.
Я приехал в Англию 22 года. Я приехал сразу как разведчик.
Я, Дмитрий, пограничник.
Я ж пережил подрыв на ОЗН-72. Профессиональные саперы говорят, за всю войну два таких человека, которые вообще ее пережили. Это ведьма.
Ну, я постоянно в церковь хожу.
Но я хочу сказать еще одну вещь.
Посилання на донати в описі під відео.